Бракує, бракує, як видих роблю я чи вдих, твій образ щомиті малюю, твій голос в душі ще не стих. У шафі розкладені речі, так ніби ти скоро прийдеш. І поспіхом, але доречно мене, як завжди, обіймеш. Ще кроки лунають по сходах, луною гойдається сніг, ти ніби в звичайних походах, але подзвонити не міг. Бракує мені, наче кисню, як снігу бракує в горах, мій розум від розпачу висне, коли ти приходиш у снах. Бракує любові, ти знаєш, тих доторків ніжних руки, личу до могили, чекаєш, і йтиму до тебе роки. Мій Боже, ти чуєш? Я знаю. За мене його обійми, почуй, пригорни, я благаю. Пробач, біль стікає слізьми. Це наше фото, пам'ятаєш? Мені всміхавсь так ніжно ти. Тепер далеко так витаєш, а я в обіймах самоти. Тоді тримав мене за руку, а нині тінь одвічний ось. Між нами всесвіту розпука, між нами все, що не збулось. Смієшся знов мені здалеку, гранітний холод, стигне кров. Дивись, у небі знов лелека несе тобі мою любов. Ти завжди тут, навік зі мною, я квіти знову принесла, наш всесвіт смерть покрила млою, спаливши два мої крила. Але ти тут, тепер навіки, спочинок воїн віднайшов, лиш сліз моїх потоки ріки, у вічність ти навік пішов. Це наше фото, мить і вічність, в моєму серці разом ми. Ти янгол мій тепер одвічний, що огорнув мене крильми.